Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні давайте подивимося на рунах розклад, що відкриється тобі найближчим часом. Скажіть нам, руни, що відкриється найближчим часом? Те, чого ми не помічаємо або не знаємо. Скажіть нам, руни, що? Хтось з нас, з вас, найближчим часом зрозуміє, що в ньому недостатньо рішучості і що якийсь процес у вашому житті гальмується завдяки тому, що ви не приймаєте рішень, ви недостатньо рішучі. Це визиває у вас <clears throat> негативні емоції і все гальмується, і ви найближчим часом це зможете зрозуміти, усвідомити це. Покажіть, руни, що потрібно вирішити, в якій сфері прийняти рішення. Для когось це будуть знання, навчання, інформація. Ви можете зрозуміти те, що і усвідомити, що вам недостатньо знань, що процес якийсь важливий для вас у вашому житті блокується недостатнім знанням або якоїсь справи, або взагалі якоїсь ситуації, яка для вас важлива. Для якоїсь частини програється так, що у сфері комунікації, можливо, вам недостатньо, ви не приймаєте рішень <clears throat> поспілкуватися з кимсь, налагодити якісь контакти. І це блокує якийсь важливий для вас процес. Покажіть, руни, який тут мається на увазі процес блокується.
Для когось вийде так, що недостатністю своїх знань у вас блокується і гальмується процес якогось руйнування чогось у вашому житті. Можливо, це вже повинно було би давно зруйнувати, відсторонитися, покинути, але ви не знаєте як, і це блокується. Для когось програється, що гальмується процес вашого творчого начала, творчого хаоса. Як наче ви задавлюєте в собі щось, що повинно вийти на якийсь новий рівень, і незнання, як це правильно зробити, або недостатність знань блокує ваші творчі наміри, блокує нове, тримає в якихось кордонах, можливо, навіть вони не зовсім або усвідомлюються вами, або створені не вами ці кордони. Але недостатність знань, недостатність комунікації, можливо, з кимсь блокує це, вихід на новий рівень. І цей новий рівень повинен би бути завдяки тому, що ви відпустите, зруйнуєте якісь ситуації, якісь кордони, які вас стримують, і, як наче, знаєте, випустите звідти свої творчі енергії. Можливо, вони трохи хаотичні, можливо, вони трохи незрозумілі, але з усього такого потоку хаосу якраз і створюється нове, незвичне. Так, руни кажуть, що Блокується саме ваше просування до нового, ваш шлях. Що ж, друзі мої, комусь потрібно нарощувати знання, комусь потрібно з кимсь поспілкуватися, бо якщо тут мається на увазі, до прикладу, особисте життя, можливо, робочі якісь процеси, то, можливо, потрібна комунікація. Покажіть, руни, ще що потрібно зробити. Так. Потрібно навчитися рівноцінного енергообміну, потрібно вміти платити за услуги, відповідати адекватно людям, силам, стихіям за їхні або допомоги, або поради. Потрібно, можливо, для когось, комусь зробити подарунок, дар від душі, гармонія, врівноважити в собі всі ці потоки, всі ці сили. Так що вам найближчим часом відкриється те, що ви не приймаєте рішень, ви негативите по цьому, розуміючи це. Можливо, ви перебуваєте навіть в якихось ілюзіях, і все це гальмує процес просування вас до чогось нового. І вам потрібні знання, комунікація і гармонія. Гармонія в собі і гармонія зі світом, і, можливо, для когось і з певними людьми. Не потрібно було, щоб були перекоси, згармонізувати свій простір, своє <clears throat> суспільство, яке вас оточує, вміти рівноцінно обмінюватись енергіями. Так, і бути цілісним, вміти давати радість, не тільки брати, а ще й давати. Бажання адекватно сприймати реальність, Знаєте, як іде більше. Ви отримали щось, пораділи з того, дайте відповідь адекватну. Вам допомогли, допоможіть і ви. Вам зробили якусь негарну річ, не залишайте це так. Відповідайте адекватно, рівноцінно. Так, і виходьте з обмежень. Бо наразі у вас зараз якісь обмеження, можливо, ви самі себе обмежуєте, чи якимись внутрішніми страхами, чи невпевненістю в собі, чи навіть просто ситуативним рядом, який зараз у вашому житті, він вас обмежує. Ви отримаєте результат через деякий час. Час. Час – це велика цінність, найбільша, мабуть, його неможливо купити і повернути, якщо він втрачений. Тому, друзі мої, вам відкриється найближчим часом те, що потрібно випустити свої творчі енергії, йти до нового. Тільки тоді ваш шлях буде відкритим. Для цього потрібно рівноцінний енергообмін, цілісність, вміння дарувати і приймати дари, приносити радість, виходити з обмежень і не розтрачувати свій час даремно. Тоді буде вам результат. Ну а зараз всім дякую. І ще хочу подякувати вам за донати ваші, за допомогу, за приємні коментарі, за відгуки, за відповіді. Все це дуже цінно для мене. І дуже і щиро дякую вам за це.